Хочу сказати про те, що ніколи себе ні з ким не порівнюйте. Ви самий найцінніший скарб в цьому світі. І тільки ви можете порівнювати себе з минулими і теперішніми, наскільки ви стали кращими. Звідки ж це обесцінювання прийшло? А прийшло воно із-за того, що з самого маличку нас порівнювали з кимось. От дивись там, Маша з математики там взагалі класно рішає задачі, а от ти така, в тебе не виходить. А сестричка твоя теж, дивись, вона класно теж там займається там спортом, подивись, які в неї нагороди. А от ти що? Ти бездар просто. От. І отак ми живемо з дня в день, і це ми накопичуємо, а потім в, а потім в результаті ми просто себе закопуємо, бо того, що ми безталанні, у нас нічого не виходить в нашому житті, і ми взагалі себе не цінимо. Тому цінуйте себе, бережіть себе, любіть себе, і світ навколо вас зміниться.